Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на нашому марафоні «Нова ти». А, чесно кажучи, я зробила невеличку перерву між ось восьм, першими, перші вісім випусків і зараз дев'ятий завершуючий випуск. Я зробила невеличку перерву і зараз вже готова вам розповісти про результати, тому що на цьому марафоні ми з вами говорили про досягнення цілей, про мету, про метод GROW, як ставити цілі, як досягати їх. І в цьому випуску, от саме сьогодні, я хотіла би поділитися своїм результатом, ну, тим результатом, який я досягала протягом трьох з половиною місяців літніх. А, і моя мета була мінус п'ятнадцять кілограмів. А, як я казала, спочатку ще ставила собі мету, що якщо буде десь мінус тринадцять, тобто це буде також досягнення мети, тобто так, мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять кілограмів за три з половиною місяці. І сьогодні я вам розкажу, чим же це все завершилось. Я вам там трошки підзвітувала так в цьому марафоні, як у мене проходили тренування, як я себе почувала, з чим я стикалася під час тренувань. Ну, це дуже цікаві переживання, тому що, знаєте, коли ти ставиш мету, по-перше, по-перше, <laughs> ти стикаєшся з тим, що ну, от для мене була важлива теорія парадоксальних змін. Перед тим, як я поставила мету, я прийняла себе в своєму, в своїй формі, в тій, якій я була тоді, на той момент. І для мене ось це прийняття було дуже і дуже важливим, тому що це було прийняття від себе, від мене. Після цього прийняття, коли ти приймаєш себе в тому, в чому ти є, типу, а як зараз? Не як я хочу, не як це, не як це має бути, а як, як це є в моєму житті, якісь от події, як, якийсь ваш стан, як є. Коли ви приймаєте себе в ось цьому стані, як є, то це нелегко. Ну, тому що коли я дивилась на себе в дзеркало, я така, блін, ну, знаєте, потім така, Тань, ну, це ти, це зараз ти. Угу. І, окей, якщо ти захочеш щось з цим зробити, ти зробиш, але зараз це ти. Як тобі з цим? І я просто задавала собі такі питання. Тобто я намагалася бути з собою дуже береж, бережливою, такою, як це, ну, бережною, дуже лагідною до себе. Е, в тому, в тій вазі це було, це був для мене виклик бути лагідною до себе, <laughs> чесно кажучи. І я на момент прийняття, ну, якби я, я себе прийняла. І потім починається процес такий, знаєте, як фрустрації трошки. Фрустрація – це ти засмутився або засмутилася, да, від того, що ти побачив або побачила, як це є в реальності. І те, що ти, можливо, побачив або відчув, це не завжди те, що ти насправді хочеш. Але це так, як є. Це по-чесному з собою і з навколишнім, ну, з навколишнім середовищем.
І потім після цієї фрустрації просто почався, ну так, як, якби розслабилась трошки, засмутилася, і така, ну, почався діалог із собою. Типу, Тань, ти хочеш з цим щось робити? У мене сили тоді на це, здавалося, що не було, але дійсно я вже розуміла, що ну, якось хочеться, вже хочеться щось мені з цим робити. І такий, знаєте, внутрішній голос, що, типу, ну, я сама собою себе підтримала і сказала, що, ну, дивись, ти можеш спробувати. Вийде, так вийде. Ні, ну, ти спробувала, молодець. Ти зробила кроки. Ти нічого тут не, ну, якби це, ну, тільки вагу можеш втрачати <laughs> тут, якщо спробуєш там зайнятися спортом, піти на марафони, там, зі схуднення і так далі. Тобто у мене не був наказовий спосіб такий до себе, не був наказовий якийсь такий підхід. Це був дуже лагідний підхід, коли я запитувала себе, чи готова ти? Ну, якщо ми спробуємо, якщо ти спробуєш зараз, ну давай спробуй, я тут, я поряд, <laughs> я, я за тебе. І ось так я себе підтримала, це було для мене дуже по-новому. Тому що зазвичай ми такі, все, те-те-те, там, ах ти ж. Ну, знаєте, чесно кажучи, після фрустрації, коли я вже вирішила, що я йду на марафон, я записалась на марафон з схуднення. Е, перший марафон, ну, після, після фрустрації, от, і після мараф... під час марафону, е, я записалась також ще на тренування. І от, знаєте, коли приходиш на тренування, то тут вже необхідна злість на себе. І вона у мене <laughs> проявилась. Ну, тобто був момент прийняття, фрустрації, а потім такий взрив. Так? Це зовнішній взрив, такий злість, типу, ні, я так, я так не хочу, я хочу, там дивлюсь на всіх оточуючих, так, такі стрункі, гарні всі. Я така, я хочу стрункою також бути. Ну, наскільки це можливо, наскільки це в моєму розумінні, да, струнка. І я дійсно деякий час я на себе злилася. Коли я дивилася в дзеркало, мені було дуже так, я так, а, як ти себе до цього, навіщо? Ну що ж, ну, ну ти взагалі, ти, тобі потрібно було думати, що ти їси. І скільки ти їси, да, стільки претензій до себе, але ж повертала себе до лагідності, типу злість так, і направляла її на тренування. Тобто з'явилася ось ця злість, яка мені допомагала тренуватися. І чому я про це, про ось ці е, мінус кілограми розказую в контексті навчання? От важливо, можливо, ну і цей марафон весь був в контексті навчання, як себе підтримати, як досягати мети, наприклад, ви навчаєтесь чомусь, так, поставили мету, і тут ви відходите від цього, ви кидаєте це все, або там не виходить щось, і що ви далі з цим всім робите. І от для мене цей марафон був важливим в контексті навчання, тому що я вчилася шукати підхід до себе.
Те, що мені пропонували, наприклад, там тренування з тренером, там групові, мені це не підходило. Ну, тобто, я зрозуміла, що я можу досягнути своєї мети, там мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять кілограмів за три з половиною місяці, якщо я буду відчувати себе. Я дійсно це робила. Я почала відчувати себе, я відчувала своє тіло. Я е, приходила на тренування, ну, тобто я себе вмовляла приходити на тренування, казала: Танюш, ну давай, не півтори години, як всі там роблять, не годину, ні, давай, ти йдеш туди на п'ятнадцять хвилин. От п'ятнадцять хвилин і все, і, дос-, і досить на сьогодні. І, друзі, це дійсно працювало. Тобто я йшла ненадовго, ну там я десь тридцять п'ять хвилин, напевно, десь тренувалась. Я вирішила не ходити на групові тренування, тому що вони були від сорока п'яти хвилин до години. Для мене це було занадто, ну, довго, і там не можна виходити, якби, ну, такі правила занадто якісь жорсткі для мене. Мені, ну, мені це було не потрібно. Я розуміла, що я тренуюсь по тридцять п'ять хвилин, інколи по два рази на день, там п'ятнадцять хвилин, тридцять п'ять хвилин, там п'ятнадцять зранку, там тридцять п'ять ввечері. Я відшукала свій стиль. Якщо я не ш-, не йшла на тренування, тобто там, м, там була можливість дивитися відео, типу там в, в спорткомплексі такий великий екран, і ти можеш просто не з групою тренуватися, а от імен-, ну, як і не індивідуально, а просто ти заходиш в клуб, і окрема зала, і там є телевізор, і ти просто виконуєш вправи, які тобі тренер каже онлайн. Ну і це було суперськи. От я зрозуміла, що для мене це суперськи. Тобто це в своєму темпі, ніхто там тебе не чіпає, ніхто тебе не, <laughs> не коригує, ну, ніхто нічого тобі не каже, не каже, старайся швидше, робіть там, ну, не, не, скажімо так, не, не ро-, змушує тебе робити те, що через силу. Тому що мені в тому стані через силу не підходило. До мене, ну, мені підходило так, от умнічка, бабасічка, п'ятнадцять хвилин, муа, кицюня моя, потренувалась, сонечко, умнічка, все, йди додому. Да, от, ну, до мене, от тоді, в той момент, мені потрібен був саме такий підхід. І коли я зрозуміла, що я це отримую, і, по-перше, від себе, і я змогла цю програму для себе скоригувати, то е, процес пішов, пішов. І, е, ви знаєте, перший е, місяць марафону я скинула там шість кілограмів, і в-, я участвувала, ну, приймала участь в, ем, в розіграші призу, три місяці безкоштовних тренувань в цьому спорткомплексі. І я скинула шість кілограмів, і я не виграла. <laughs> Тобто була, була дівчинка там, яка скинула більше, і яка по об'єму, ну, по замірам, вона скинула більше.
Ну, і я ж засмутилася, типу ж, я ж старалася, бабасік мій, ти ж працювала, ти ж там пахала, ти ж там бігала. Ем, ну, і та дівчинка написала там потім в, в чаті, типу, що, типу, що вона робила, щоб скинути там, ну, шість, у неї було мінус шість і п'ять, шість п'ятсот, у мене було мінус шість. Ну, якби, ну, таке. Окей. <laughs> От. Але, ну, все по-чесному, все по-чесному. Так мало бути. І ви знаєте, коли вона написала там, я, типу, бігала, постійно бігала, ну, на пробіжки. Я така думаю, а я не бігала, от може мені це додати? Ну, це вже, знаєте, це вже такі думки прийшли пізніше. І це момент, коли мені захотілося все взагалі кинути. Ось, знаєте, те, як відбувається під час навчання, коли ти вивчаєш іноземні мови, ходиш на курс, здається, нічого не відбувається. Тут ще і якась контрольна, хтось там краще за тебе, когось там вчитель похвалив. І я розумію, що я зараз, я випала з процесу, я наїла <laughs> нормально так, назад. От, і, ну, якби пішла в свої психологічні процеси, себе там дуже-дуже картала за те, що ну як, як так, як же так, моя ти, е, треба тобі було краще працювати. А потім я така сиджу і думаю, ну, по-перше, вона сказала, ця дівчинка, про біг. Думаю, слухай, ну це класно додати от цю в програму твою, так? Далі, далі я подумала про те, що, думаю, ну, Тань, ну, твоя мета взагалі мінус п'ятнадцять. Ти скинула там мінус шість, плюс наїла дофіга. <laughs> Якби, ну, тобто це взагалі не те, на що ти, ну, не те, на що ти подавала заявку як мету. Тобто тобі потрібно йти далі. І оце, знаєте, ось те, що я кажу всім своїм студентам, всім своїм клієнтам, які у мене навчаються зараз на онлайн-курсах, тобто які купують курс онлайн, я, які мають зі мною контакт, тобто я, я можу їх підтримати, так, поговорити з ними, то, ну, пам'ятайте про те, що коли хочеться там сказати, що нема результату, нема щось, по-перше, задайте собі питання, а яку мету ви поставили, тобто як ви оцінюєте результат, він є чи нема. Можливо, ж ви ще просто йдете на шляху до результату. От у мене це був шлях, тобто мінус шість і плюс наїла там дофіга. Це був просто шлях, а мета то була мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять. І я така, ну що робити? Треба йти на другий марафон, такий же самий, але ну, ще один місяць так себе ну, потримати нормально і додати біг. І, друзі, я пішла на другий марафон, записала ще раз. Ще раз спробую.
За наступний місяць я, мені дуже сподобалось, я не підлаштовувалась під ніяк, під нікого. От розумієте, в навчанні треба відслідкувати, і взагалі в досягненні мети треба відслідкувати, який ваш стиль досягнення, як ви йдете вперед, що вам цікаво. Для того, щоб не було надривів над здоров'ям, знаєте, тому що я прийшла в перші рази на тренування, мені тренер там дав як, нагрузку на коліна, а мені її не можна. Ну, тобто, я знаю, <laughs> ну, мене не запитав вже в кінці тренування, ну, типу, ну, я, я там сказала, що я вже не можу, тому що, ну, мені не треба, ну, на коліна мені не можна. <laughs> Я така, я також думаю, ну, я не сказала нічого перед цим, якби, молодець. Але ж потрібно говорити, що, наприклад, ну, мені це не, не, не потрібно. На якісь речі в навчанні також. Ви можете сказати, ні, я цього не хочу. І я кажу під час навчання також, там і під час тренування, я кажу, ні, мені це не підходить, тому що мені не можна робити таку, ну, таку нагрузку. От. І для людей це дивно. Коли ти тренуєшся там на тренуванні з усією групою, там, це ж соромно стати і постояти, тому що всі ж там скачуть, пригають, там, не знаю, ну, щось роблять, і тренер ще кричить, давай швидше, давай більше. А мені це не потрібно. Ну, я прийшла сюди на тридцять п'ять хвилин попрацювати в своєму темпі. І все. І мені все, що далі вже кажуть, то вже на надрив. Я не хочу цього. І я просто для себе відслідковувала, чи можливо з таким підходом, коли ти відчуваєш себе, відчуваєш своє тіло, відчуваєш свою втому, чи можливо з таким підходом дійсно коригувати процес і дійти до мети, друзі. І я вам хочу сказати, можна, можна. От, розказую далі, що було далі. Я вибачаюсь, сьогодні багато часу займу, але це завершаючий такий у нас випуск щодо марафону, да, щоб ви знали, ну, щоб вже логічно його завершити, до чого, з чого ми почали, до чого йдемо. І далі вже про навчання і про всі аспекти ми будемо говорити просто там в сторізах, в інших відосиках і так далі. А цей марафон так, щоб, знаєте, закритий гештальт, щоб ми знали, марафон записаний, зроблений, до результату доведений. Ось це мені важливо зараз зробити, напевно. І е, я пішла на другий, на другий марафон, і я почала бігати. Я просто почала відслідковувати, коли мені комфортно бігати. Не зранку, там, в обід або ввечері. Мені прикольно. Тобто я обирала час, в який організм найкраще відчуває себе. Також я запровадила ще, ну, як знаєте, я почала відчувати своє тіло. Я Заходжу додому, і я відчуваю, що я така, знаєте, іду і танцюю, там слухаю музику і танцюю там після, ну, наприклад, після якоїсь прогулянки або ще щось. Я така думаю, блін, класно, треба, от, ну, хочеться зараз потанцювати, треба потанцювати. Беру тридцять п'ять хвилин, це у мене як тренування, я просто стою перед дзеркалом і починаю танцювати під ту музику, яку я обираю. Я обираю собі музику. І коли я обираю музику, я дивлюсь на те, які частини тіла мені хочеться підрихтувати, скажімо так, на яких частинах тіла мені хотілося б, ну, щоб вага <laughs> пішла, щоб, щоб стати, ну, стати, стати там стрункішою. І я під час навіть танцю, я сама видумувала ці рухи, їх не можна показувати нікому <laughs> на вулиці, тому я танцювала вдома, тому що я, ну, просто от відчуваючи, що зараз, що мені хочеться, щоб ось та, там, ось цей м'яз там попрацював, або ось ця частина тіла там якось е, попрацювала. І із свого імпульсу внутрішнього я слідкувала за своїм імпульсом, і я його виводила на, ну, назовні. І ви знаєте, це ж навіть терапевтично. От це терапевтично, коли ви відчуваєте тіло, відчуваєте, де там що треба, е, ну, де є напруження, якась напруга, і її ви виводите назовні через рух. І ось так я дійсно почала скидати кілограми, коли я почала відчувати своє тіло і робити це із задоволенням. Просто, ну, якби хочеш танцювати, будь ласка, потанцюй, поскачи там, роби ті рухи, як ти хочеш, ніхто не дивиться, да? І, блін, прикольно, дійсно я схудла. І другий, а, другий марафончик – це а, ну, про те, що я почала відчувати себе, додала біг. І потім а, мені прийшла думка, ну, спала на думку, що, ну, якось, знаєте, я як людина віруюча, і в мене, ну, інколи там якісь такі, як, знаєте, образ такий, або цифра якась вискакує, я вірю, що це, ну, дещо я розумію, що це я сама собі кажу, а дещо і просто, ну, з'являється, ти не розумієш, звідки це. І от, ну, якби було, був такий момент, коли я зрозуміла, що мені треба шістнадцять тренувань там за декілька днів зробити. От я прям ставила, записала собі в щоденник, типу в календар, що ось, Таня, ось тобі шістнадцять тренувань, тобі треба їх зробити. Тобто я собі так поставила невеличку ціль на ось цей місяць. І я дійсно обводила ось так от кружечками, типу, зробила, молодець, серденько собі, там, клас, лайк. Блін, і це так прикольно. І я зробила ці шістнадцять тренувань. Потім було, ну, потім у нас також було, ну, треба було в кінці цього марафону, е, ну, там, написати свої дані в кілограмах і в, і в, ну, якби по замірам. І, друзі, за той місяць я скинула вісім і два кілограми, ну, мінус вісім кома два.
І це було неймовірно. В тому сенсі, що я, ну знаєте, я, я нібито йшла проти системи, тобто ніхто із тренерів, там всі там пашуть по півтори години або по годині, або ще щось. У мене це було настільки, ну, корисно для себе, настільки про от самоповагу, про самопіклування. Тобто, так, є мета, але я відчувала тілом, коли я хотіла тренуватися, коли, ну, я розуміла, що дві, два тренування там я маю зробити, да, на день, наприклад, там п'ятнадцять хвилин, тридцять п'ять хвилин. І, і я вже це коригувала, я слухала себе, і ось такий результат виявився. І що ви думаєте? <laughs> Виявилося, що там, на тому ж марафоні, ще був зі мною, там, ну, не зі мною, а просто взагалі в цьому чаті був хлопець, який також зробив мінус вісім і два. Це було просто... <laughs> Так думаю, блін, ну мені так хотілося виграти. Ну, знаєте, типу, блін, ну, ну нормальний результат, класний результат, хочеться отримати якусь, ну, цукерочку за це. І я так хвилювалася до того, як результати оголосили, але я виграла! Я виграла той марафон! Так, і ем, потім, ну, і це було для мене, ну так, знаєте, так, <laughs> ем, нервойомка, тому що ти розумієш, що однакові, ну, кілограми, але по замірам там, ну, якби вони дивилися по формах, тобто вони дивилися, як змінилася, ну, я під час цього марафону, і як, ну, і взагалі і дані звіряли. І, слава Богу, обрали мене. У мене, знаєте, мені так було якось ніяково перед тим хлопчиком. <laughs> Але я така, блін, Таня, ти другий раз, він ще перший раз, хай йде на другий марафон. <laughs> Тому я, я себе заспокоїла, тому що я розумію, що у нього результат класнючий, да, мінус вісім, і у мене гарний результат. І я вже дуже хочу виграти в цьому марафоні, тому я дуже вдячна цим людям, які оцінили, які подарували мені три місяці так дійсно, ну, тренувань. А, я не пам'ятаю, по-моєму, на тому етапі у мене було разом там мінус одинадцять з чимось кілограмів, якщо не помиляюсь, мінус одинадцять з чимось. І я слідкувала за тим, що як мені подобається цей процес, коли я себе не давлю, не вириваю з процесу, а коли я слухаюсь, як, ну, мої потреби і е, мій стиль тренування, і моя мета, ну, щира моя мета, яка мене мотивує. І, дос-, і додавала дисципліни, звичайно ж, дисципліна. І це було неймовірне відчуття, друзі. Неймовірно. Тобто я побачила, що навіть з таким підходом, коли ти не буцаєш себе, не гнобиш себе, а знаходишся в підтримці для себе, коли сама ти або сам ти піклуєшся про себе, думаєш, а як я це бачу? І вмієш про це заявити, і вмієш себе підтримати, і не боятися йти в цьому процесі, то результат дійсно є. І потім я пішла на третій місяць, ще, ще раз на марафон. <laughs> От. І вже скинула там від двох до трьох кілограмів, але це було те, що мені потрібно. І на, ну, тобто на момент, коли я завершила марафон, у мене було разом там взагалі мінус тринадцять і п'ять кілограмів. Тому я пишаюся цим результатом, я пишаюся собою, я пишаюся тим, що я це зробила. І я пишаюся тим, що, ну, я йшла за своїми потребами, я йшла за своєю цікавістю. Я йшла, це не було так прям легко, але, ну, я йшла за своєю мотивацією. І це був дуже емоційно насичений час для мене. Я пам'ятаю ці пробіжки, я пам'ятаю, як я, знаєте, як ти борешся там з собою якоюсь внутрішньою, да? І ти йдеш далі. Тобто основний момент це було не залишити це як подумки, просто от коли я тоді мінус шість перших зробила кілограмів, дуже важко було не кинути, сказати, а, все, ну, про щось таке не сказати собі або комусь, а просто піти далі, підтримці. І це те, на що я мотивую вас, друзі мої. Коли ви навчаєтесь, коли ви навчаєте, я вам рекомендую, ну так, голос, якщо так сказати, так, мати терпіння до себе, дарувати терпіння собі. Тому що результат мінус тринадцять і п'ять кілограмів – це прекрасний результат з тим ставленням, яке я собі забезпечила під час цих тренувань. Відчувайте себе, не перенапружуйте. Якщо, ну, я розумію, що бувають різні, різні моменти, ну, але от там, де можна, там, де можна, там, де це екологічно з собою, так, будьте екологічними до себе. І під час навчання, і результат буде. Тому що якщо ви йдете вперед, то ви все одно в процесі, і ви вже набагато кращі, аніж ви були раніше. Ви вже набагато краще, ніж ви знали там німецьку, англійську, якусь ще іспанську мову, іншу мову. Сьогодні ви знаєте ці мови набагато краще, ніж ви знали їх рік тому. Ставтеся з повагою до свого процесу. Це ви, ви йдете, і ви прекрасні в своєму темпі. Підтримуйте себе, обіймайте себе частіше. Я вас, я вас дуже вітаю з тим, що ви йдете, з тим, що ви зможете. Я знаю, я вірю в вас. І яку б мову ви не вивчали, де б ви не знаходились, яку б мету ви перед собою не ставили, я вас мотивую бути до себе добрим, і підтримувати себе навіть під час дисципліни. Це можливо. Тому я вітаю нас всіх з завершенням цього марафону. І мені було чисто цікаво самій, чи може такий підхід мій спрацювати. І, звичайно ж таки, знаєте, я дуже радію, тому що я тоді досягла цього результату, мінус тринадцять цілих п'ять десятих кілограмів. Це ще, ну, я, я би сказала так, я би ще пару, ну там вже на літо, коли-небудь <laughs> поближче до літа, може, може ще б мінус два-три кілограмчика зроблю, ну, зроблю, дай Бог. От, але, але ж, ну, тут, тут ще важливо утримувати, так, цю вагу і, і, і покращувати. Тобто утримати цю вагу і зробити мінус два-три кілограмчика ще на літо, це було б прекрасно для мене. Але я бачу, що вже пройшов час, і вага утримується, ну, мені, мені це вдається, слава Господу. Ой, дякую, Боже, <laughs> за мудрість. І я бачу, як це спрацьовує. Тобто, коли я відчувала себе, коли ось я навіть видумувала свої танці для себе, щоб своє тіло відчувати. Боже, це прекрасно, це ти повертаєшся до себе. Ти не думаєш, як правильно танцювати, ти не думаєш, як комусь потрібно, ти не думаєш, як хто від тебе чого очікує, щоб ти знав, говорив. Ти просто робиш, як ти можеш, і ти в цьому прекрасний або прекрасна. От коли ви навчаєтесь, коли ви йдете до мети, пам'ятайте, що те, як ти робиш зараз, це вже, блін, ось так, <laughs> це вже достатньо. І ось це слово «мені достатньо», воно дуже важливо в нашому лексиконі. Комусь недостатньо півтори години тренуватися, мені достатньо тридцять п'ять хвилин. І чи зможу я себе в цьому відстояти, це вже питання до мого характеру, до мого ставлення до себе. Тому що мені тридцять п'ять хвилин, мені цього було достатньо. І цього було навіть достатньо для досягнення такого, ну, як на мене, класнючого для себе. Це для мене це класнючий результат. Тому я славу, славлю Бога за те, що, ну, я пройшла ці марафони, те, що я це зробила, слава Господу, за його мудрість, за його, <laughs> за, за те, що він дарував мені терпіння і довготерпіння до себе. <laughs> Так. А вам бажаю, друзі, наснаги в навчанні, в досягненні вашої мети. І пам'ятайте про те, що ви є, ви у себе є, і ви прекрасні. Дякую вам і до наступних зустрічей. На, ну, я думаю, що в наступних вже просто там подкастах, в наступних якихось розділах, які ми будемо вводити на цьому, в цьому блозі. Дякую вам і до наступних зустрічей. Обіймаю вас.